Вітаю, друзі! Слава Україні! От знаєте, мені, як завжди, хотілося б говорити про щось хороше, приємне, позитивне, оптимістичне. Тим більше деякі речі подібні є. Ну, ми прекрасно розуміємо, як Україна сьогодні залежить від зовнішньої допомоги. І ми прекрасно бачимо, що ця наша горе-влада робить все для того, щоб Україна не могла перемогти, а ймовірніше навіть зберегтися. Оцей демонтаж країни, який вони почали з дев'ятнадцятого року, він триває, зокрема в сфері забезпечення Збройних сил України. Все, що вони роблять, це і проти волонтерів, і проти власного виробництва, і проти наших союзників. Це як умисно. А чому як? Для того, щоб ми не виграли в цій війні, не перемогли. Але тому нам дуже сильно залежить, от скажімо, такі речі, хто буде на чолі Палати представників Сполучених Штатів Америки, від яких саме залежить, чи буде розв'язано оцей клубок протиріч в республіканській партії, яка там має більшість, і чи буде де проголосувати, голоси то є, чи буде де проголосувати дуже важливий для нас закон про надання допомоги на безпекові проекти, в першу чергу для України, в другу для Ізраїлю і для інших різних потреб. І от те, що зараз відбувається в Америці, Том Еммер в внутрішньому голосуванні у партії республіканців переміг. Чітко переміг, і його кандидатура буде висуватися. І от там є надія, тому що це один з найбільш зорієнтованих на Україну і з найбільшою симпатією і підтримкою до України кандидат, можливих кандидатів. І про це було б цікаво поговорити, але там події ще не завершені. Все зводиться до того, чи готові будуть безпрецедентно дати кандидату республіканцю свої голоси демократи. Це ж певний удар по своєму іміджу для своїх виборців. Так само, чи готовий Еммер прийняти цю допомогу, це удар по можливому його майбутньому. А на кону, а на кону твердість, стійкість, міцність Сполучених Штатів Америки і роль Сполучених Штатів Америки як основної країни світу, де не якийсь там Китай, Іран чи тим більше якась там терористична Рашеландія будуть вирішувати, будуть задавати тон. Ми про це, напевне, поговоримо, може, вже тоді, коли відбудуться основні вибори, вже повністю безпосередньо вибори в Палаті представників. А зараз, а зараз нам доведеться з вами розбирати щось трошки інше. І воно, як не сумно, воно все дуже сильно пов'язано з тим, що може відбутися в Сполучених Штатах Америки. Ще раз кажу, зовнішня допомога сьогодні для нас – це питання виживання, це питання порятунку України і тим більше шансів на нашу перемогу. І тільки з середини з України можуть сьогодні бути нанесені такі удари, які відіб'ють охоту будь-кому підтримувати нашу державу.
Я вже не раз казав і ще сьогодні постараюсь про це згадати. На превеликий жаль, затримка еф шістнадцять, довга затримка з танковим Рамштайном, відкладання, відкладання, по атакамсах історії в першу чергу пов'язані не з тим, що там наші там Зеленські, всякі Подоляки і всякі інші розказують, ой, вони там бояться Росії, ще там. Ніхто Росії вже не боїться, вже давно. Всі вже це все перетравили, особливо в США. А бояться того, щоб не виростити в Україні переможця, який буде нічим не кращий від того ж самого Путіна чи Лукашенка. І оці речі, які відбуваються зараз, вони дуже сильно і болісно б'ють по нашій підтримці. Вони вже затримали нам допомогу на рік, на більше року. І вони так само зараз, коли там така нестійка ситуація, коли тих самих республіканців, трампісти, ну просто кричать, що кому ви допомагаєте, і тикають в ці речі, а Росія дуже гарно підігрує і підкидує через своїх лобістів цю інформацію, яку творить наша влада, оце все може зірвати. І от тому давайте ми зараз подивимося на деякі події. Я вже говорив про деякі корупційні речі, про недавні історії з бюджетом, як бумеранг прилетів до української влади, вона зараз дуже чухається, думає, як їм тут вижити після цього. А зараз давайте про інші деякі дуже, дуже неприємні обставини. Отже, сьогодні судове зелений портновсько-медведчуківське кривосуддя, має право так сказати, тому що там реально проглядаються саме представники цих кланів у судовій гілці влади, продовжувало демонстративне знущання над справжнім істинним героєм України Романом Червінським. От що сьогодні відбувалося? Властиво, що мало відбутися сьогодні? В Київському апеляційному суді сьогодні мало розглядати скаргу Романа Червінського та його адвокатів на міру запобіжного заходу. Це безальтернативне тримання під вартою. Хочу нагадати усім, яка б шкода не була надана Україні, які б зрадницькі дії не були, дається можливість альтернативної застави. Усім, навіть Коломойському, який фактично, ну, за даними попередньої, звичайно, влади, ця влада там занижує всі його збитки від нього, але завинив тільки перед українською державою сто п'ятдесят мільярдів гривень, навіть по ньому, так, є альтернативна застава. Для будь-якого зрадника, для будь-якого ворога є. Для патріота України нема, хоча абсолютно незаконно, недопустимо і неприйнятно. Але це відбувається. І от цей безальтернативний захід, я ще раз хочу нагадати, його судять не за державну зраду. До речі, всім, кого судять за державну зраду, давали альтернативну заставу, як правило, дуже-дуже невисоку. Або взагалі знімали будь-які, взагалі будь-які запобіжні заходи. Зараз ми про це теж ще згадаємо. Отже, в цій ситуації ми маємо справу над Романом Червінським. Насправді там немає ні державної зради, там немає навіть здачі таємниці, витоку інформації неналежного поводження тощо. Там зовсім інші, абсолютно дрібні і повністю вже скасовані звинувачення. Просто нагадаю, там є Ситуація, коли немає і факту, і складу злочину в контексті дій саме Романа Червінського. Складу злочину в його діях немає, і це вже доведено було про факт злочину. Річ в тому, що в нас дуже не люблять згадувати з владних джерел, а за що саме, власне, судять Романа Червінського. Я присвятив вже один спеціальний випуск, ви можете знайти, він там погуглите, там слово «Червінський» є в назві, це було давніше, тоді, коли ті суди тільки розкручувалися. Я там розказую детально про цю справу, але його судять за те, що він, бачите, самочинно організував цю спецоперацію по виманюванню в Україні ворожого літака. Ми вже тепер знаємо, як ті спецоперації працюють, тому що той самий ГУР недавно провів успішну спецоперацію по заманюванню в Україну, ну, власне, по домовленості з льотчиком е, гелікоптера російського. Ту саму справу робив Червінський по винищувачу. Хороша справа, два, е, багато разів важливіша для України. Все ніби в нас літаків якраз дуже бракує. І операція в якийсь момент зірвалася. Чи із Червінського звинувачували саме в самовільному виконанні цього, коли це було санкціоновано всіми, я припускаю, що особисто до Зеленського включно, тому що такі речі погоджуються з самим верховним главнокомандуючим. Так от, в цій справі його звинувачують, що він це провів самовільно. Вже Залужний прийшов в суд, це доказав. Вже безпосередній командир Червінського про це сповістив. А вони відморожуються, цього чути не хочуть. Тому, ще раз кажу, складу злочину Червінського нема, і в тій статті, які його звинувачують, факту злочину нема, тому що вона повністю фальсифікована. Сам Червінський припустив, а може й стверджував, я вже не згадаю, що витік міг статися саме з Будановського ГУРу. Це той ГУР, який провів другу операцію з гелікоптером, пригадуєте? І той ГУР, який був включений безумовно і безпосередньо до операції, якою керував сам Червінський. От така історія. Це той ГУР, де пригріли зрадників ворогів, Червоненка, Шевченка, Гагілашвілі, російські громадяни, якихось дивних дівчаток і хлопчиків з ватними поглядами і тому подібне. От судять Червінського саме за те, чому взагалі немає навіть події, яка могла бути злочином, тому що не було самовільного проведення операції. Ще раз кажу, це доведено вже всіма. І от за відсутності повністю злочинних дій людину утримують у ув'язненні і на відріз відмовляється її випускати. До речі, про тримання під вартою як безальтернативний метод запобіжного заходу. Просто нагадаю вам кілька моментів. Перше, це прямий виклик європейським міжнародним конвенціям щодо недопущення катувань. Ми взяли на себе зобов'язання їх виконувати. І іноді це виглядало сумнівно, але наша влада моментально виконує ці конвенції, коли йде мова про ворожих агентів, про зрадників, про тих, хто вбивці, хто вбивав українців. Там вони дотримуються норми цих конвенцій безумовно. Всіх цих людей випускають. Я дуже добре пригадую, коли був суд Там він захлинався, погано йшов над так званими житомирськими терористами, які створили телеканал, інтернет-канал «Новоросія», ну і плюс там один з них пропагував там такі принципи: убей, увидишь, убей правосека, убей там малороса, убей там того, того, того. І давали прямі інструкції тоді, в чотирнадцятому році, на початку, як захоплювати установи, як захоплювати е, відділки поліції, де брати зброю і тому подібне. Вони попалися, їх посадили і в кінцевому рахунку їх випустили на волю, тому що сказав, а вона же ж Європейська конвенція, ми ж зобов'язані, ми ж не можемо їх безальтернативно тримати. І просто випустили, і все. Під підписку про невиїзд, всього-навсього. Бо вони з вороги, а Червінський свій. Своїх вони ж то не, е, не за Україну, вони ж не захисники України, вони ж не патріоти, вони ж навпаки, вони ж однозвучні з нашою владою. Отакі історії. Ще один нюанс. Звичайно, суд має розібратися під час винесення запобіжного заходу, чи є якісь певні доводи у прокурора і чи вони є достатніми. Ну, наприклад, Червінський може впливати на учасників процесу. Як він може впливати? Його можливості неймовірно обмежені. Його ж зараз обмежує взагалі, він же ж нічим не керує. Яким чином може втручатися? Може покинути Україну, та він ніколи не покинув Україну, і всі це знають. Але прокурор-сепаратист, а там прокурор-сепаратист, і суддя е- Януковичівський, той, який був під люстрацію попав, а потім суддівське кодо його вернуло, без жодної підстави внесли це рішення. І от мало бути показ... сьогодні заслухана скарга, і по тій скарзі мали виносити рішення про зміну запобіжного заходу. І нічого не відбулося. Суд скасований. Але зараз про це скажу. Я єдине, що хочу ще нагадати ще про один дуже показовий момент, той, який якраз як навмисне під справу Червінського виник зараз. Журналісти відшукали в Москві такого собі, пригадуєте, Єфремова, лідера фракції партії регіонів, сепаратизмі звинувачений, в державній зраді, в ряді інших злочинів. Він сидів під вартою, доки не прийшов Зеленський. Після приходу Зеленського одним з перших рішень вже в липні Зеленський добився, тоді ж посунули, наскільки пригадую, Луценка вже, і він терміново добився, щоби такого рідного Єфремова, він же ж перед ним виступав, корпоративчики для нього проводив, персонально для нього, його там родини, його друзів проводив, щоб таку важливу людину звільнити з-під варти. Його спочатку переводять під домашній арешт, потім під особисті зобов'язання, а потім їх не продовжують. І Єфремов спокійно аж до початку вторгнення регулярно їздить до Росії. Людина, звинувачена в державній зраді на користь Росії, їздить до Росії прямо, навіть не через Білорусь, а прямо через переїзд там з Брянською областю. Катається туди-назад. Останній раз був там дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року. Вернувся в Україну, чи його не попередили, чи що. І коли почалося вторгнення, і раптом виявилося, що Росії не вдалося взяти Київ за три дня і взагалі Україну, Він спокійно, без жодних перешкод. Людина, звинувачена в державній зраді, фактично ворог для України, спокійно переїхав наш кордон зі Словаччиною. Жодних претензій до нього нема. Точнісінько так само, <clears throat> як не було для Мураєва, для Портнова, для отої директорки ліцею, яка мала стати міністром освіти, гауляйтером, інших. Всіх них все в порядку. Ге Пе У умисно зірвало процес екстрадиції Шарія з Іспанії. Там, кажуть, його сьогодні його віллу хтось підпалив, коктейлями Молотова закидали. Ну, це вже таке, знаєте, це те народне правосуддя, яке не мало б відбуватися, тому що має відбуватися державне. Але у випадку, коли держава відмовляється його робити, ну, хто його знає, всяке може бути. Тепер вертаємося знову до справи Червінського. Отже, Червінський – це, звичайно, не Єфремов, Червінський не Портнов і не Мураєв. Червінський має сидіти в тюрмі, тому що, тому що він патріот України і захисник України. Значить, що сьогодні сталося в суді? Дуже просто. Чергова відмовка тоді, коли владі треба щось якось відтягнути в часі, коли вони не готові прийняти рішення, або в них є спеціальні політичні певні інтереси, тільки політичні. Ніколи у випадку, коли суд вищої інстанції має провести слухання і подає запит на, на привезення справи суду нижчої інстанції, ще ніколи не було такого, щоб не встигли доставити справу. Тільки в тому випадку, якщо сам суд вищої інстанції не хоче, щоб її привезли. От сьогодні не встигли привезти справу Червінського до суду апеляційного з районного. Це, знаєте, аж цілих шість тисяч, шість кілометрів сто метрів. шість тисяч сто метрів відстань між двома судами. Це двадцять хвилин їзди на автомобілі. Все. Нічого більше там нема. Зараз, зараз переносять аж на двадцять днів, на двадцяте лют-, на двадцяте листопада. Мабуть, справу будуть вести, знаєте, з якою ж темпами? Я вже порахував сьогодні нічев'я, із швидкістю двісті вісімдесят метрів на день або дев'ять метрів на годину будуть вести цю справу, щоб її вчасно доставити. Хоча я думаю, що тоді раптом захворіють судді, колегії суддів апеляційного суду. Отже, сьогодні зірвано засідання. Сьогодні Червінського, оскільки це за скаргою Червінського, міжнародні конвенції кажуть, що це в першу чергу мають розглядатися справи за скаргами людини, яка звинувачується, яка знаходиться за ґратами. Вона перша має пріоритет на розгляд своїх скарг і своїх вимог. Червінського не відмовили, йому просто позбавили цієї можливості і ще на один місяць його кидають за грати. Я не сумніваюся, що доки Зеленський труситься отако, борони Боже, щоб Червінського не випустили, доти Червінського і так не випустять, але він мав реалізувати право, право реалізувати свою справу. Отже, двадцятого листопада, очевидно, відбудеться знову розгляд. двадцять вісім днів їм треба, щоб довести за шість кілометрів, сто метрів матеріали цієї справи, і де буде три вже апеляції, три скарги.
На запобіжний захід, який неадекватний і не відповідає європейським принципам, на факт оголошення підозри, тому що, ще раз кажу, там нема факту злочину по тій статті, яку інкримінують Червінському, і на продовження термінів слідства. Це взагалі абсолютно <clears throat> е, дикі речі, дикий процес, який відбувся таємно, фактично з викраденням Червінського, без його адвокатів. Це, ну, це повне порушення всього, що тільки можна зробити. Це, знаєте, як для Європейського Союзу, куди ми так хочемо, отаке, знаєте, демонстративно. Подивіться, які ми виродки. Подивіться, які ми мерзотники. Подивіться, яка в нас сваволя. Ви ще нас хочете брати до Європейського Союзу? Ви що там в Європі дійсно здуріли? Оце приблизно така річ. І якщо взяти все-таки за основу ту річ, про яку ми всі дуже часто говоримо, що в нас у владі є рашистські кроти, що в нас є реваншисти, що врешті-решт є ті люди при владі, які точно не зможуть цю владу зберегти, якщо ми будемо йти до Європейського Союзу і переступимо через певну межу, і почнеться в нас жорсткий моніторинг виконання. Як ви думаєте, що будуть люди ці робити? Вони будуть робити все можливе і неможливе, щоб нам відмовили якомога швидше, щоб сказати, ми ж хотіли, а вони нам не дали. Вони он проти нас, Європейський Союз, НАТО нас не хочуть. І для цього і робляться такі провокативні процеси. Вже не кажучи про те, що Червінського Зеленський вважає своїм особистим ворогом за справу Вагнера. В першу чергу за це. Та й не тільки за неї. Це саме Червінський Цемаха, пригадуєте, організував спецоперацію по його завезенню в Україну. Це він убив чи організував убивство кількох лідерів е, так званих ел ен ер, де ен ер. Так, це його робота. Тоді, коли ми думаємо, чи це вони самі себе стріляють, що там сталося, хто там, кого їх, може, росіяни зачистку роблять. Ні, це, виявляється, справа Червінського. А ви знаєте, що Володимир Зеленський перед ними теж виступав в Горлівці, в інших місцях, теж виступав на корпоративчиках. Як ви думаєте, на чиїй він стороні буде? На стороні Червінського, який його друзів убивав, тих, перед якими він виступав? Ну, а я нагадаю, там деякі Губарєв, інші, вони ж взагалі були його колегами по цеху, там Губарєв, вічний Дід Мороз там на корпоративах і тому подібне. Отака історія з Червінським. Ще один нюанс, пов'язаний з його справою, це фактор катування. Річ в тому, що просто європейське право та й взагалі міжнародні конвенції визнають, безпідставне утримування людини під вартою – це вже фактор катувань. Але Червінському, попри те, що є заключення лікарів, попри те, що є дуже чіткі скарги і вимоги адвокатів, не надається медичне забезпечення при дуже складному його стані. А це, це фактор катування і це створення загрози для життя. Ви розумієте, що країна, в якій це допускається, вже автоматично це і Росія. І в цій країні має появлятися свій список, своя справа Магнітського. Ви пам'ятаєте, що таке справа Магнітського? Це в силу певних дій, оскільки Магнітський був адвокатом, який був дуже неприємний для певних людей у владі Рашистану путінського, То проти е, Магнітського відкрили якусь фальсифіковану справу, його кинули в тюрму, і там йому не надавали належної медичної допомоги, там займалися з ним якимось катуванням або чимось іншим. В кінцевому рахунку Магнітський помер. І в зв'язку з цим був створений список, в якому війшли десятки чи вже, може, й сотні різних представників правоохоронних і владних структур, які визнані винними і які підпадають під всі санкційні переслідування. І от я, знаєте, я не можу цим зайнятися, цим мають готувати, це мають юристи, оприлюднювати це мають діючі політики серйозні, але я закликаю всіх почати створення нового списку Магнітського, тільки списку Червінського. Нам не треба чекати і допустити, що людина помре. Хай всі судді побачать, почують, що в Конгресі С Ш А зачитаний новий список Магнітського, список Червінського. Хай вони почують про свою присутність в цьому списку. Хай вони зрозуміють, що для них закрите весь світ назавжди. Я думаю, що бажаючих продовжувати цю злочинну розправу стане менше. І ще один момент, пов'язаний зі справою Червінського. Це Василь Бурба. Ми якось про нього зараз трошки забулися. Василь Бурба очолював ГУР до того моменту, коли Зеленський не виконав свої зобов'язання перед кимось ліквідувати розвідспільноту в Україні. Разом з Бакановим він знищив, саме знищив оту основу, на якій розвивалася служба зовнішньої розвідки. Це інша структура під Ес Бе У. Він ліквідував навчальний заклад служби зовнішньої розвідки і приступив до її ліквідації. От зараз все, що ми маємо, захист від ворожих шпигунів, це все, це те, що врятувати вдалося залишки служби зовнішньої розвідки, і вона досі існує в Ес Бе У. Так от, Бурба очолював найкращий період ГУР. Він дуже добре відомий нашим всім союзникам. Зеленському дуже би хотілося знищити Бурбу. Так само посадити, що завгодно зробити, не вийшло. Тому що він під персональним захистом С Ш А, як людина, яка мала дуже серйозні співпраці у, е, участь у співпраці наших розвідспільнот ГУР і Це Ер У. І тому руки не дотягуються. І тому Бурбу рушити не можуть. Бурба, до речі, веде дуже серйозну роботу зараз проти рашистської агресії, теж пов'язану з силами спецоперацій, так само, як і цим займався Червінський. Тому він робить свою роботу для захисту України. Рушити його не можуть, але доля і позиція Бурби, який, ще раз нагадаю, зараз під персональним захистом Сполучених Штатів Америки, є дуже знакова. І я не сумніваюся, що розправа над Червінським дуже серйозно відслідковується в С Ш А. Вони не можуть зараз, є політична лінія Байдена, вони не можуть публічно озвучити щось, що зашкодить наданню допомоги України. Ви бачите, що відбувається зараз після оцього скандального візиту Зеленського до С Ш А, які там проблеми виникли з республіканцями, з Палатою представників. Натворив, от натворив же ж, бідоносить. Але Байден мусить з цим рахуватися. Йому треба, щоб в Трампа не було аргументів. І тому замовчуються, тому не реагують, тому тільки закритими каналами, тому в персональних розмовах Зеленському пояснюють, не роби цього, бо потім тобі прилетить. Але знаєте, мені здається, отут я процитую, не процитую, я просто згадаю виступ Мирослави Гонгадзе, коли вона ще давніше приїжджала до Києва і десь раптом появилася на прямому під час шоу. Я якраз там був присутній, тому пригадую ті слова. Вона тоді сказала, що, на превеликий жаль, сигналів, які подають американське керівництво, Зеленський не розуміє. Він взагалі не розуміє дипломатичної мови. А вибачте, але матом і фейсом об тейбл американці спілкуватися не вміють. І тому виходить так, що Зеленський чує тільки Єрмака, і коли йому пояснюють, що це болісно буде для країни, він цього не сприймає. Коли йому пояснюють, що це буде болісно для тебе особисто, ну Єрмак його заспокоює, що пропетляємо. Напевне, що так це між ними відбувається. І тому, на превеликий жаль, по справі Червінського в тих межах, в яких США можуть зараз тиснути на українську владу, українська влада це ігнорує. Ну, єдине, що нам дають менше зброї. Нам це вилазить тим, і не тільки справа Червінського, і корупція, і хамська зовнішня політика, і певні дивні дії дипломатичні, загравання з так званим глобальним півднем. Це нам дуже сильно вилазить боком і по озброєннях, і вже зараз буде вилазити боком по фінансуванню. Ми вже це побачили, вже скоротили. Я про це робив попередній випуск, з одна ціла одна десята мільярда доларів до вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Вже думають зараз, як це перекривати. Нема чим перекривати, а буде ще менше. І от, коли ми зараз говоримо про справу Червінського, яку провокативно розкручує сьогоднішня влада, бо це абсолютна політична розправа, там взагалі немає правової складової, то мені дуже страшно одне, що замість нової справи Магнітського для всієї вертикалі злочинів цієї влади, прокурорів та суддів може появитися інша справа. Справа Афганістану в центрі Європи. Ви знаєте, чим закінчилося ігнорування Карзаєм і його урядом вимог Сполучених Штатів Америки про нормальну, адекватну діяльність. Закінчилося тим, що американці просто махнули рукою і сказали, ну що ж, ми дармо потратили гроші. Так буває. Так може бути і з Україною. І справа Червінського – це одна з тих, яку точно не пропустять і не забудуть. І оце нам треба пам'ятати, і про це не треба мовчати. Кожен, хто замовчує сьогодні справу Червінського, просто запам'ятав, ця людина підігрує владі і підігрує тому, щоб ми втратили світову підтримку. От колись будуть в нас якісь вибори, там попреться, слухайте, ви за голову схопитеся, скільки в нас буде патріотів, дуже-дуже-дуже українських партій. Просто простий маркер пропоную. Що ця людина сказала, що ця людина зробила, що ця партія розказувала, як повелася у справі Червінського.
Промовчали – все, до побачення. Ви такі самі вороги, як рашисти, такі ж самі вороги, як слуги. Забулися про вас і вас ніколи не підтримую. Оце рекомендую, тому що там дуже багато вчорашніх великих патріотів <clears throat> сьогодні у справі Червінського набрали в рот води або й взагалі ще й починають обливати брудом. От це та тема, яка була сьогодні основна. А зараз, а зараз я постараюся дуже скоро пробігти по одній темі. Ну, пробігти важко, маємо п'ять хвилин, але я не хочу більше. Я би про це говорив дуже багато, але я зірвуся. А я розумію, що як я зірвуся і почну те говорити, що мені хочеться сказати в цій темі, то жоден YouTube цього не витримає, і не тільки YouTube. Отже, що у нас зараз відбувається? Є кілька дуже сумних подій, кілька сумних похоронів, коли загинули кілька дуже хороших людей. Ну, буквально за один тиждень провели Сергія Іконнікова. Він працював в штабі партії «Європейська солідарність», там один був з лідерів молодіжки місцевої, далі пішов відразу ж на фронт і, на жаль, загинув. двісті шостий батальйон тероборони, далі боєць зе ес у. Не стало його. Буквально незадовго до того не стало одного з організаторів двісті шостого батальйону Віталія Варанова-Біби. І раптово абсолютно жахлива новина, дуже креативний, дуже жвавий, дуже живий, неймовірно хороша людина, неймовірно запальна е, е, Мирослав Ляшок. Один з лідерів там на Сумщині, теж партійної організації Європейської солідарності, е, депутат місцевої ради у Шостці. Дружина його очікує першої дитини, зовсім ще майже юний, і він теж гине під Вугледаром. Це важкі речі, це одна з конкретна партія, в якої дві з половиною тисячі тільки активістів партійних безпосередньо є в Збройних силах України, безпосередньо на фронтах, а не десь там, як в Сух, в тилових, в Закарпатському котлі Тищенко там бої веде і тому подібне. І от сотні в них є поранених, і в них є сімдесят загиблих. І от хтось, коли ще прощалися з Іконніковим, чи зараз, коли з Мирославом прощання, сказав цю фразу, здається, Ірина Геращенко: ми втратили, ми втратили роту неймовірних людей, неймовірних наших героїв. І це раптом вилізло, вилізло якимось диким, абсолютно реагуванням з боку слуг. Знаєте, там є мудріші і є дурніші, мислять вони однаково, вони абсолютно однакові. Але вилізла Все, зараз я дуже обережно зі словами, я ще раз кажу, я не хочу втратити YouTube канал через якусь мерзоту, але вирізала така Мар'яна Безугла, і я читаю, що вона сказала. Це пряма реакція на слова, по-моєму, Ірини Геращенко, про те, що вона стільки загиблих, рота найкращих героїв. Дослівно, Мар'яна Безугла. Дійсно, якщо роту нардепів Європейської солідарності відправити в Авдіївку, то що ми отримаємо? Дебальцево два чи Мінськ три? Навідано, навіяно опитуваннями і коментарями. Слухайте, я думаю, багатьох руки зачесалися. Що це таке? Це пряма реакція на те, що сімдесят прекрасних людей, це політично активних людей, які з одної з політичних сил, якою ти поряд у Верховній Раді сидиш, що вони віддали своє життя за Україну в той момент, коли ти займаєшся зрадою, в той момент, коли ти комісарила на, на шкоду Україні, отам і на Південному фронті здавала свою геолокацію відповідні речі і все інше. І біля Сіверськодонецька, тоді Височанську. Що це за заяви? Що це таке? Слухайте, це оцей вияв омерзіння, оцей вияв гидоти, який проривається з нутра слуг. Не Мар'яна Безугла одна така. Про неї я більше не говорю. Вона мала би після таких заяв бути просто затаврована, відкинута. І тепер просте питання. А що фракція «Слуг»? Що ми від них хочемо? Чи є якась реакція? Її вже виконали з партії фракції? Ні. Її будуть зараз захищати. Чи її колеги, депутати там, місцевих рад, які оббивали брудом обріхового героя, українського героя Олега Барну, посмертно перед ним вибачилися, навіть попри те, що є рішення суду. Щось таке було? Ні. А їхні союзнички, яких зараз раптом різко допустили до телемарафону, колись були великі отакі опозиціонери, рух опору капітуляції, хвалилися, що це вони там основні, які оббивали брудом загиблого Юрія Каракая, з ними все в порядку. На превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, на жаль, ситуацію, коли партія влади культивує, просто обережніше інші за Мар'яну Безуглу, але культивує оцю зневагу, оцю зненависть до тих українських бійців, які мають гідність і які самостійно пішли захищати Україну. Мені здається, це настільки якісь колаборантські дикі речі, якщо вони зараз не визначаться з Безуглою, з іншими, хто натворив цих речей, ну, мені здається, наше визначення щодо них буде остаточне. На цьому завершуємо. Слава Україні! Вибачайте, що не веселі речі.